Хлопці, які постійно бачать ці краєвиди, думають зовсім не про відпочинок. Їх завдання – захист українського узбережжя, своєї території.
Повномасштабне вторгнення я зустрів, будучи вдома, спав ночі. І коли <laughs> почув вибухи, то проснувся і зрозумів, що щось не то. Ну. І пішов до воєнкомату, і мене не одразу прийняли, звісно. Мені прийшлося зачекати два дні, після чого я просто задовбав їх, скажімо так, <laughs> і вони мене прийняли.
Я пішов добровольно, тому що ну, я патріот своєї держави, я люблю свою державу, я люблю свою країну, якби, я маю захищати її.
Добровольцями ці хлопці були і до повномасштабного вторгнення. Вони брали участь у боях на Сході, тож нашого ворога та на що він здатен, знають дуже добре.
Ворога свого не можна недооцінювати. Там теж є кадри, тому що ну, там хлопці, які теж пройшли якби, не одну війну. Там підготовлені ребята, які ну, можуть воювати, можуть і вбивати. Це є ворог. У нього теж озброєння є і все остальне.
Ну, я їм побажаю того, щоб вони, напевно, задумалися. А якщо не задумаються, то час їх заставить це зробити.
Цілодобові чергування та минулий бойовий досвід, на жаль, дають про себе знати.
Це як і сном віддається, так і на внутрішньому самопочутті психологічному. Ну, в цілому, в цілому це терпимо, хоча б тому, що я вже звик до цього. Це ж не перший рік вже продовжується.
Де ж ці хлопці кожного дня беруть сили та що їх мотивує? Відповідь завжди одна.
Щоб все було добре, щоб всі мали час і намір жити далі. Мене мотивує доброта, гарне життя і моя реалізація.
Мабуть, більше всього про сім'ю свою, про свою ну, дружину, про свого сина. Про своїх військовослужбовців теж думаю, тому що якби це мої побратими, я у них як командир, це моя теж друга сім'я. Дуже багато втратив і побратимів, і других кумів. Ну, дуже важко, якби. Це війна, тут не без втрат. На кожному командиру, мабуть, буде якась тяжість. Це мої і діти, і друзі, і брати, і товариші, і помічники мої. Ну, це все. Це одна сім'я.
Повністю володіти басейном Чорного моря – найдавніша мрія окупанта, така заповітна, така бажана, така нездійсненна. В цьому все більше переконуєшся, коли спілкуєшся з нашими захисниками. В їх очах вже немає страху, лише невелика втома та величезне бажання перемоги.
Я зараз охороняю свій дім. Я повинен це зробити. Якщо не я, то, то тоді хто? Я скажу так, що самурай повинен зустрічати свою смерть лицем до лиця.